Чи може T R X два активізувати ріст волосся на інших ділянках тіла?
На основі наших дослідження і відгук наших клієнтів ми можемо підтвердити, що T R X два формула не викликає е, ріст волосся в інших ділянках тіла. Інгредієнти T R X два впливають в специфічну форму калієвих каналів, які лише присутні у фолікул волосся голови людини.
Яка перевага прийому T R X два порівняно з окремою купівлею інгредієнтів?
Це дуже цікаве питання. Вітамін T R X два, молекулярний комплекс, має дуже важливі інгредієнти. Тут є L-карнитин, L-тартрат, тут є B C A A, якісні амінокислоти, і тут є селен, цинк і біотин. Якщо це все купляти окремо, то ми не знаємо, яка там є якість. А в наших вітамінах, у наших інгредієнтах є найвисока європейська стандартами якість. Ми не знаємо, як це все разом інші інгредієнти, інші е, будуть працювати в формулі. У нас є одна формула, яка працює для активізації калієвих каналів. І друге, ці три капсули більш економічно, ніж купляти чотири або п'ять банок. І ще раз то рекомендуємо для активізації росту волосся наш фолікулярний комплекс T R X два.